Хто дивився мій влог е, з четвертим крилом, пам'ятаєте Джоуі? Джоуі вирос. Але тепер ще є Ненсі. Тобто Джоуі в нас е, цільнозерновий хлопчик, а Ненсі вона у нас е, білесенька е, all-purpose. Привіт, друзі! Ну що, в нас п'ятий день тижня читання. Сьогодні ще спекотніше, ніж було вчора. Я просто випаряюсь, я мокра. От чесно, я не знаю, це, це якийсь е, жах, якщо чесно. І коли це все закінчиться, я не знаю, там щось до десятого вересня, от таке пекло. Ну, це, це вже, це вже не смішно навіть, я не знаю. Ну, я не можу. Е, щоб ви розуміли, так, як я вам завжди казала, ми з вами тут е, не чужі один одному, е, тому я вам е, розповідаю майже все, ну як, звісно, в рамках адекватного. <laughs> Так от, Е, в мене, от я, я не жартую, коли кажу, що я не переношу спеку, мені дуже важко. В мене на фоні ці, цієї спеки вже почались проблеми зі здоров'ям. Коротше, це, ну, не те, що проблеми, збої, отак, отак правильно сказати, збої зі здоров'ям. І, коротше, я не можу. Ну, це... Краще я буду одягнена в купу одягу, і буде холодно, і я буду ще більше одягу одягатися, ніж, чесно, така спека. Ну, чесно, не можу. Мені дуже важко. Ну що, сьогодні ми продовжуємо читати «Творець заклинань», історію Келена. Я учора, ну, як вам казала, зупинилась на тридцять четвертій сторінці. Я думала, що перед сном почитаю, але, <laughs> як вам казала, сон для мене дуже важливий. Я більше не буду гратися, я, я спробувала, мені не сподобалося. <laughs> От, не спати, тому що потім я сплю дуже довго. Прокидаюсь вже, коли там вже майже середина наступного дня. Ну, мені це не підходить, тому так. І, як ви бачили на початку відео, відео розпочалось з того, що я розпаковувала свою посилочку. Це е, спеціальне, це не, не коротше, це bread oven, дух, духовий пристрій, грубо кажучи, да, для випікання хліба, який там е, регулює, щоб там було достатньо вологості, тобі не потрібно додатково воду ставити, щоб вона випарялась. Ну, коротше, це просто щось неймовірне. Тому що, як ви бачили, я вам показувала Джоуі, в мене ще є е, Ненсі. Е, от, кстати, треба вам показати Ненсі. Секунду. Це Ненсі. Її вже е, скоро треба буде йти годувати, тому що вона вже почала опадати. Стартова точка була тут, доросла вона до сюди, і от зараз вона тут, і я ще почекаю, коли вона е, впаде до хоча б от цієї рисочки, і піду її годувати. Це дійсно як живий організм, без жартів. Тому, да. А, і всі, усі ці закваски, звісно, це задля домашнього хліба. Да. Щось куди, і, і, і тим паче, е, осінь вже на порозі, особливо коли стане прохолодненько, свіжий хліб, оцей з духовочки, домашній, на заквасочки. А, перфекто, белісімо, ідеалісімо. Коротше, ну ви мене зрозуміли. Так, щось я багато розмовляю, е, треба вже починати читати, тому що я, я, ну, я якби планую, я планую і буду намагатись цей, хоча б цей план виповнити, прочитати «Творця заклинань» сьогодні. І в нас залишиться ще два дні тижня читання, і якщо прям в ідеалі, я б хотіла ще, ще дві книги прочитати.
Було б непогано. Але не буду заглядати так наперед, а то я знаю, це коли я так кажу, все йде шкереберть, от прям максимально. Тому так, план на сьогодні – прочитати Творець заклинань. Mm. Mm, mm. Ну що, друзі, я на сто тридцять першій сторінці. Вельми цікаво, хочу я вам сказати. По-перше, мені дуже подобається головний герой. А, і подобається він мені саме тим, що він, знаєте, він не... От як часто люблять, знаєте, от фентезі робити якого, ну, героя таким з суперздібностями, він такий прям все, ну, коротше, в... звісно, він зустрічає багато там непригод, але він настільки сильний, що все може подолати. Тут ми розуміємо, що в нас головний герой, він дійсно слабкий. В нього загасає магія, невідомо його майбутнє, ну, ні, не так. Його майбутнє, якщо він не отримує ім'я мага, воно відомо. І він страшенно цього боїться, тому що клан, який, в якому він живе, да, от Джантепів, в них дуже суворі такі традиції. Тобто, якщо ти не маг, і навіть якщо ти там народився в наймогутнішій сім'ї, але якщо в тебе немає магії, ти не отримуєш ім'я мага, то е, ти не будеш просто сином, ти не будеш просто там братом чи сестрою. Ні, ти будеш прислугою. І добре ще, якщо ти залишишся саме прислужувати в домі своєї сім'ї. Набагато гірше, якщо тебе відправлять взагалі на якісь шахти чи щось таке. Ну, тобто дуже жорстоко в цьому плані. І це доволі несправедливо, тому що е, ти не знаєш, як Доля повернеться, тому що в тебе просто може не розкритись магія, чи розкритись і угаснути прямо перед випробуваннями. Ну, коротше, дуже цікаво. Тому так, мені Келен подобається. Він, знаєте, такий хитруватий, він завжди намагається, типу, він розуміє, що силою магією він не може вирішити питання, він намагається хитрощами і обманом якось владнати все на свою користь. Але оця Феріус Пер, Перкас, Парфакс, Парфакс, оце імена, звісно. Цікава жінка, мені дуже цікаво, хто вона така і ем, яка її ціль. Тому що е, те, що про неї е, говорять в е, клані джентепів, кланах джентепів, і те, що вона робить, воно якось не стикається одне з одним. І зараз ще й трапилась така річ, що викликає в мене багато запитань. Мені, ну я, в мене вже е, мільярд різних варіантів того, що може е, виникнути в сюжеті. Коротше, <laughs> дуже цікаво, мені подобається. Я читаю з насолодою, прям дуже круто. Дуже гарне видання, е, великий шрифт, гарний папер. Немає оцих негарних ілюстрацій, як інколи, на жаль, буває у видавництва. Але тут є декілька ілюстрацій, і вони дуже доречні. Це ілюстрації карт типу Таро, і воно прям дуже круто. І, і... Мабуть, тому я не беру перечитувати до латунне місто, тому що коли я бачу ці ілюстрації, мені, мені е, стає трохи погано, чесно. Так. Ну, ладно, не будемо про це, давайте про гар. Я хотіла вам дещо показати. Да. В мене дещо приїхало. Я хотіла ще в перший день показати, і, блін, я забула, прикиньте. Так, зараз буде невеличка розпаковка. Так, а Сеня тут зайняв трохи моє місце, тому я тут трохи вдалечині. Так от, мені приїхала посилка. Тут була зефірка, якщо ви розумієте, по цьому, а, по цієї, по цьому стікеру, ви вже розумієте, що це мій улюблений магазин Warlock енд Co. Це пін. Це пін, який просто неймовірний був лише по фото. І Очманіти, який він крутий. Зараз я вам покажу. Вау! Він просто неймовірний. Це Фейра та Різ. О, дякую, Асьєнті. Трохи ближче сидимось. Це Фейра та Різенд. Дуже-дуже гарний пін. Але це ж не все. Це ще не все. Так, по-перше, мені приїхав мій Франк Тільє пазл, який я давала як blind book е, читати Ані. Да. Обожнюю Тільє. Я чекаю, мені ще е, рік тому е, Фабула написали, що буде, що вони е, працюють над наступною книгою Франка Тільє. Пройшов рік. Де? Дайте мені Франка Тільє. Я дуже сподіваюся, що вони і цикл е, також будуть продовжувати. Про Шарко і Люсі Аннабель. Тому що... Так от, давайте повернемось сюди. Оверлей. Це оверлей до третьої книги Двору шипів та троянд. Так, в нас тут закладинка. Дуже така крута. Так, як би її так показати? Ага, я знаю, як покажу. На книжці буде краще видно. Тут гори Веларіс і е, рученята Фейри та Різанда. Завжди дуже гарне пакування. Ну що? Перший оверлей, другий. Боже, який шикарний. Третій, четвертий, І останній, який розривав мені душу, якщо чесно. Ця сцена з книги, вона, вона мене просто, вона мене розривала. Очманіти, так, треба в книгу вкласти. Треба срочно вкласти в книгу. Блін, я не розумію, чому Аліна по дружбі не кладе мені хоча б дві зефіринки. Ну, блін, просто цей, ви не розумієте, цей зефір, він неймовірно смачний. Ще інколи е, тут є замість зефіра е, е, шоколад, і він теж просто неймовірно смачний. Я думаю, що наступного разу, коли я приїду до Аліни в гості, я в ничку трохи підіжру <laughs> в неї зефіра, не тільки холодильник, як було. Якщо, якщо ви не дивились е, влог, коли я їздила в Київ до Аліни, я прикріплю е, посиланнячко на нього. Так от, <laughs> я тоді була дуже здивована, тому що е, Аліна дуже мало їсть, ну, як по, у порівнянні зі мною. І, коротше, я в неї просто зміла холодильник, тому що ну, мені було недостатньо тої їжі, яку вона готувала, тому я просто жерла все підряд. Да. Коротше, мене дуже дорого е- содержати, так би мовити. Кінець. Світло. Поняла! Світло закінчилось. І, і генератор е, сказав е, все. Ну, ще, може, тато його заправить і буде ще трохи світло, але да, тепер ви знаєте, як ми живемо. Нам пообіцяли, що, е, що два тижні десь таке буде продовжуватися, і вроді як е, на цьому все. Ну, будемо сподіватися. Тому Оля з темряви каже вам, що Оля з тем... піде зараз, е, вкладе оверлей до книги, візьме ліхтарик і продовжить читати. Ні, вони хворі. Я вам відповідаю, цей народ, вони, вони, вони бляха хворі. Він, бля, просто фраза «я простив тебе за те, що ти приніс цю ганьбу в наш дім», хоча він в цьому взагалі не винен, це не його провина зовсім. Але, типу, я тебе простив за те, що ти її...
Господи. Влада е, взагалі коїть з людьми е, найгірші речі. А й гроші теж. Але, бляха, я в шоці. Я просто в шоці, як тут розвиваються е, події. Де я взагалі? На двісті першій сторінці. Вот, на двісті першій. Бід... Бідний, боже. Єдине, що я сподіваюся, що одна людина тут просто е, всім потім покаже, блядь, хто тут батько. Тому що, ну, це... Де в жоці? Розумієте? В повному. А ще мені треба вийти, мабуть, подихати повітрям, хоча я не хочу виходити, тому що там спекотно, але в мене вже починає голова боліти. Там дуже спекотно. Я тому, тому і, можливо, вам може здатись мій, мої влоги якимись однотипними. Типу, я сижу в своєму цьому куточку, по суті, більшість часу і читаю. Але, чесно, виходити в мене немає жодного бажання. Навіть на прогулянку взагалі. Там яке, я не знаю, там якесь пекло. А вже вечір. Я в шоці. І роззлючена. Я дуже зла зараз. От прям дуже зла. Тому що це несправедливість. Так, ну, так не можна. Так не можна чинити. Капець. Закони клану просто якісь сміхо... Ну, чесно, вони сміхотворні. І все про чистоту крові. Ой. Я кинула книгу, що аж коти злякались. Капець! Ох.
Навіть доба не закінчилась, тому що ще немає дванадцятої, а я дочитала Творець заклинань. І от кожен раз я собі кажу, що не треба, ой, не треба починати читати книгу, якщо це перша книга циклу, а продовження ще немає в нас. От я хочу, я хочу знати, що далі буде. А це небо. <laughs> А книга тільки вийшла. І що ми маємо по ітогу? Це те, що ну, в найкращому випадку продовження буде через рік. Що це означає? Що знов треба буде читати англійською, а цикл великий. І з цих слов ви мали зрозуміти, що книга просто апупезна, вона офігезна, і я в захваті, це дуже круто. І навіть, е, незважаючи на те, що тут чотирнадцять плюс, це просто щось... Коротше, я в захваті. Мені неймовірно, мені неймовірно сподобалась перша книга. Мені цікаво, куди далі заведе, заведе мене історія Келена, що далі буде, як буде розвиватися події, яка небезпека його чекає. А його чекає небезпека. Я, я розумію, що його чекає стільки небезпек, що просто капець. В принципі, він, знаєте, він е, <laughs> той головний герой, котрий, е, роблячи кожен крок, потрапляє в якусь халепу. От дійсно. Ну, тобто, все його життя – це потрапляння в якусь халепу. І Рейчес – це білкокот. <laughs> Це, цей білкокот просто моя любов. Його коментарі – це е, е, вишенка на торті. Я вам відповідаю, це, це, це найкраще. Я, я не знаю, я, я хочу знати, що буде далі. Мені дуже цікаво. Дуже крутий початок циклу, неймовірно крутий. І з задоволенням прочитала. Звісно, знаєте, от я е, помітила, що усі книги, які я читаю в цьому тижні читання, вони м, викликають різні емоції. І якийсь захват, да, якась книга викликала захват, якийсь, якась дуже велику цікавість, якась таємниці і е, включала роботу мозка, тому що ти там намагався розгадати якісь таємниці. Якась визивала негативні емоції, але кожна з них визивала емоції. Викликала, викликала, да. А я вважаю, що якщо книга викликає емоції, неважливо, які е, хороші, погані, негативні, позитивні, автор, значить, зробив правильно, що написав цю книгу. Найгірше, коли ти читаєш книгу, і вона в тебе взагалі ніяких емоцій не викликає. Але ці книги викликають і Ах, оце Рейчес. Ой, він, він трохи нагадує мені мого Осіка, якщо чесно. Ну, тільки е, коли він е, розлючений. От. Подивись. Скажи.
Да.
<laughs> Навіть чоловік сказав, що да, кстати, <laughs> нагадує. Коротше, мені подобається, як йде вже ця, е, цей тиждень читання. Якщо на початку я була трохи засмучена, що я одну книгу читала три дні, але це все кози. Ну, давайте будемо відвертими, винні в усьому кози, <laughs> які з'явились в нас по сусідству. Якщо ви не знали, я кожного ранку, ну, я ж вам, в принципі, і так поки... Коротше, я намагаюсь кожного ранку е- виходити і здороватись з ними. Ну, а чому ні? Ну, чому ні? Я вважаю, що це має бути вже якоюсь традицією. Зробити собі каву і піти і сказати добрий ранок козам сусідським. А англо, який я вже забула? Бурунський, бурдунський, коротше, це яка... А, ну, нубі... Англо-нубійський. О, згадала, англо-нубійським козам. І це не просто кози, це елітні кози. Без жартів. Ну, <laughs> все, коротше, мене все. Я затар... затараторила, але я в захваті. Я в захваті, дуже цікава історія, дуже цікава фентезі, прикольний світ. Мені подобається, що і, і тут і гральні картки задіяні, і магія, і таємниці, і історія минулого, яка, е, виявляється, в собі е, крила багато таємниць, які, е, коли ви всплили на поверхню, виявились зовсім не тим, що думали. Ну, коротше. Да. Дуже цікаво. І особливо, що мені цікаво буде далі е, почути історію саме е, Феріус, оцієї от жіночки, тому що вона, вона незвичайна, зі своїми таємницями. І, звісно, одну з головних таємниць ми дізналися, але мені буде цікаво і далі е, про неї читати і дізнаватися ще багато чого. Тому, да, друзі, п'ятий день тижня читання закінчено. І ми з вами побачимось вже завтра, і нову книгу для читання оберемо вже завтра. А сьогодні я піду зараз в дванадцятій ночі, в пів дванадцятої, на пів дванадцяту ночі я піду похряцю а, кавунчика, а потім лягу спати і ще десять тисяч разів буду вставати ночі в туалет, але це вже така історія поза кадром. Е, Тому побачимось з вами вже завтра.